Ви всі скучили один за одним. Ви всі мріяли про те, щоб ми зустрілися.
Я з міста Харків.
Місто Запоріжжя.
Місто Херсон.
Я з Вінниччини.
Одеської територіальної організації партії «Європейська солідарність».
Європейська солідарність – єдина в Україні політична сила, яка має на меті абсолютно чіткі, конкретні напрямки руху. Ми ставимо абсолютно реальні і конкретні цілі. Армія, мова, віра, ЄС, війна. От крім Європейської солідарності, це не зробить ніхто.
В групі, яка називається «Допомога армії». У нас зараз дуже крута дискусія, саме що треба робити, як допомагати. Це не тільки матеріально, але і з пораненими, і з тим, хто повертається. Задача цієї групи – це ділитися своїм досвідом.
Це ж достеменно відомий факт, всі ви про це знаєте.
Зібралися ті, хто дійсно намагається щось зробити. Впевнений, що після цієї розмови буде і діло.
Я думаю, що всім подобається новий формат з'їзду.
Ми не можемо собі уявити, що Україна буде розвиватись за шляхом Росії чи Білорусі. У нас інший шлях, у нас шлях європейської демократичної країни.
І у нас є абсолютно крутий формат, коли кожен з вас є активним учасником процесу.
Щоб допомогти хлопцям, які з важкими пораненнями перебувають на лікуванні, отримати нові знання, ми разом зустрінемо з ними не тільки перемоги в професії, але й перемогу нашої країни.
У нас іншої України просто немає. Вона у нас одна, нам треба за неї боротися. Ми все ж таки вироботаємо ще якусь стратегію не просто наступну, як нам далі жити, а як нам боротися і перемагати з тим, що є.
Дякую за те, що в нашій інформаційній секції я побачив. Пам'ятаєте, фідбек, емоції. Якщо вам сподобалось, такі зустрічі і брейнсторми з залученням найкращих сил партії будуть регулярними.
Боремося за права військових та членів їхніх родин, забезпечуємо пряму комунікацію та зворотній зв'язок з військовослужбовцями.
Наша група говорить про те, що демократія, права людини, попри обмеження під час воєнного стану, усвідомлює, що це є важливо. Величезний запит на справедливість, і це слово має стати у нас синонімом солідарності.
Освіта для майбутнього має бути якісна, сучасна, доступна, професійна.
До різних меседжерів ми повинні адаптувати контент.
Боротьба з fake news і з фейковими наративами.
Курс, який ми взяли, починаючи з 2014 року, був правильний. Децентралізацію ми дбали про розвиток регіонів, саме можливість жити, заробляти і витрачати гроші в своїх громадах.
Люди не хочуть прожити все своє життя у війні. Від нас чекають пропозицій, і критики, і пропозицій. То в нас є імідж професійних, і це дуже добре. Але при цьому всьому цю професійність треба доводити щодня.
Наша панель – це саме соціальна допомога і адаптація ветеранам і родинам військовослужбовців. Навчання, акумулювання загальних програм, друкування цієї дорожньої карти. Петро Олексійович, від своїх побратимів я хочу висловити слова вдячності за ту всебічну допомогу. Завдяки їй ми в змозі краще бити ворогів і берегти своє життя. Дякую вам.
Яка має бути програма? Вона має включати все, що ми зараз тут почули. Ніяких сумних наукових праць. Вона має бути компетентною, професійною, вона має бути патріотичною і цікавою. Ми знаємо, як робити, щоб Україна стала членом НАТО. У нас є розуміння, план, стратегія і сценарій. Не тільки як зупинити війну, а як забезпечити перемогу. Ми пообіцяли армію мову віру. Ми не зрадили цій позиції всі 10 років. Бо ми її будували. Ми знали. Ми єдині, хто здатні захистити і зберегти державу. Дякую.